Вітаю, шановні колеги! Я Віктор Туровець, менеджер з агрономічної підтримки компанії Corteva Agriscience. Тема моєї презентації – десикація кукурудзи. Десикація – технологічний прийом, який досить широко використовують на різних культурах, передусім на соняшнику, сої, ріпаку. Щорічно все більше господарств має досвід його застосування і на кукурудзі. Десикація – переджнивне підсушування рослин для прискорення достигання. Власне, і слово само походить від латинського десікеа – висушувати. Цей прийом допомагає полегшити збирання врожаю, особливо якщо посіви забур'янені або дощова погода заважає досягнути потрібної вологості зерна. Як довели останні сезони, затягування зі збиранням кукурудзи може призвести до того, що врожай взагалі залишиться зимувати в полі. Необхідністю проведення десикації в господарствах є нетипові погодні умови, що нанесли свій відбиток на достигання кукурудзи. Також забур'яненість посівів, пізньостиглі гібриди з подовженою вегетацією. Мета десикації – пришвидшити процес достигання культури, зменшити вологість зерна кукурудзи та зменшити витрати на досушування зерна. Перевагами від проведення десикації – це своєчасно зібраний врожай сприяє підвищенню врожайності та підвищенню якості продукції, прискорює рівномірне дозрівання та збирання, зменшуються втрати насіння при збиранні. Десикація допомагає боротися з бур'янами та зменшує витрати на сушку. Тому за умови вологої погоди або забур'янених посівів з метою прискорення рівномірного достигання культури та підсушування рослин, а також полегшення збирання, доцільно проводити десикацію. Які недоліки від проведення десикації? Збільшуються витрати при вирощуванні кукурудзи, також додаткова технологічна операція вимагає наявності або оренди відповідної техніки. І важливо пам'ятати про додаткове хімічне навантаження на довкілля. Зазвичай на кукурудзі виробники застосовують дві групи десикантів. Це препарати на основі диквату і гліфосату. Їх дія різниця, але підсумковий результат завжди один – рівномірне дозрівання врожаю. Диквати – це речовини контактної дії, що висушують рослини в місці попадання на культуру. Вони не потрапляють на корені, підсушуючи на, на надземну частину культури. Дія відбувається протягом трьох-чотирьох днів. Диквати застосовують за вологої погоди під час достигання одночасно значних площ кукурудзи з однієї групи стиглості для зменшення навантаження на техніку.
Гліфосати – препарати тривалої системної дії. Після застосування вони потрапляють в систему рослинно і рухаючись до коріння. Дія гліфосатів проявляється довше, до трьох тижнів, тому їх потрібно застосовувати за два-три тижні до передбачуваної дати збирання врожаю. Гліфосати починають діяти на десятий-чотирнадцятий день після обробки. При цьому вологість зерна зменшується на чотири-вісім відсотків, вологість стебла в середньому на вісім відсотків, стрижня на шість відсотків, міжки качана до десяти відсотків, унеможливлюючи обмін е, між е, частинами рослин. Гліфосати більш ефективні у забур'янених посівах, а також при вирощуванні пізньостиглих гібридів кукурудзи. Які технологічні вимоги до десикації кукурудзи? Витрати робочого розчину під час обробки посівів варіюють у досить широкому діапазоні, істотно залежать від технічного забезпечення та способу обробки. За умов надземного оприскування норма використання робочої рідини може становити триста літрів на гектар і більше. В разі авіаційної обробки дози істотно зменшуються і орієнтовно можуть становити від п'ятдесяти до ста літрів на гектар. Для ультраоб'ємного оприскування дронами норму зменшують до п'яти-десяти літрів на гектар. Слід звернути увагу, що не кількість робочого розчину має значення, а розмір краплі та рівномірність покривання поверхні рослини. Витрати препаратів в середньому становить по дикватам два-три літри на гектар, по гліфосатам три-чотири літри на гектар. Для якісного приготування бакових сумішей потрібно користуватись рекомендаціями та інструкцією від виробників щодо їх застосування. Фаза застосування по дикватам застосовують за настання фізіологічної стиглості у рослини, коли сформувалась у насінини чорна точка. Вага насінин, тисячу насінин близька до максимуму і рух пластичних речовин у зерні вже припинився. Вологість зерна в межах тридцяти п'яти відсотків. Гліфосати, зважаючи на повільну їх дію, їх починають застосовувати, коли вологість зерна кукурудзи становить менше сорока відсотків. Висновки. Вибір десикантів та їх застосування в посівах кукурудзи в оптимальні терміни дає змогу регулювати передзбиральну вологість зерна до технологічно обґрунтованих кондицій, забезпечує зниження витрат енергоресурсів та підвищує ефективність виробництва в цілому. Дякую за увагу.